Рік тому не стало мами. Боляче було втратити найріднішу та близьку людину. Після розлучення з 15 років вона виховувала мене сама. І я гадаю, що їй доводилося зовсім непросто. Із батьком після розлучення вони не спілкувалися. З невідомих мені причин він відсторонився зовсім від мого виховання. Я неодноразово намагалася з'ясувати причину його поведінки, але він не хотів мене бачити. Адже раніше тато мене дуже любив. І було прикро натрапити на таку поведінку рідної людини. У підлітковому періоді це сприймалося досить болісно. Мама після розлучення так і не знайшла нікого та прожила сама. Пішла вона із цього світу досить рано. Їй було лише 50. Її речі я після цього не чіпала. Лише за рік вирішила розібрати. У найдальшій коробці несподівано для себе я знайшла стопку листів. Листування було з Євгеном. Жодних таких знайомих мами я не знала. Листи знайшлися і в іншій коробці. Найраніші були отримані ще 10 років тому. Чоловік умовляв мене відпустити страх і виправити помилку молодості, воз'єднатись. І це все мене дуже заплутало. І я зрозуміла, що Євген якийсь коханий із молодості. Я вирішила вирушити на адресу і все з'ясувати. Адреса привела мене до рідного села мами, яке вона залишила після повноліття. З родичами у мами були напружені стосунки. Мене зустрів сивий чоловік. Він не чекав гостей і здивувався. Доброго дня. Я дочка Ірини Ігорівни, і у мене до вас запитання. Я знайшла листи. Чоловік завмер, а потім підійшов і сильно-сильно мене обійняв. Він розповів мені усю правду. Виявилося, що той, кого я все життя вважала моїм рідним батьком, не був ним. Мама з Євгеном зустрічалася ще у школі, але їхнім стосункам завадили батьки. Вони відправили Євгена до військового училища, яке знаходиться у столиці, і у них обірвався зв'язок.
Після його від'їзду мама виявила, що вона вагітна. Вона боялася ганьби у селі, тому ухвалила рішення про переїзд до міста. Там і вийшла вона за мого батька. Шлюб був поспішним. Тато думав, що це його дитина до 15 років. У 15 у мене помилково діагностували хворобу і почали перевіряти рідню на сумісність для переливання крові. Тут усе з'ясувалося. Після цього батько пішов. Євген знайшов маму багато років по тому. Їм було вже по 40. Він хотів хоча б на старості років пожити з коханою людиною, але мама казала, що вже надто пізно. Розповідаючи про це все, чоловік змахнув скупу сльозу.